Зрада принципів навіть ламає щось в людині дуже головне.
Люди готові виходити на Майдан.
Дуже важко буває людям розрізнити, де правда, а де брехня.
За принципи варто платити, іноді платити дорого.
Але я не стомився, і я не стомлюся боротися.
Учися відстоювати власні принципи. Наступний крок після першої сходинки, після осмислення, це здатність відстоювати власні смисли. Тобто сходинка номер 2 так і звучить. Учися відстоювати власні принципи. Концепція 25 сходинок до суспільного щастя лише дороговкази для нації.
Принципи – це наш кістяк. Тобто є речі, які, зрадивши, ти зраджуєш самого себе і в якомусь сенсі дуже стаєш схожим на людину з переломаним хребтом. Вона начебто жива, але точно не може насолоджуватись життям як здорова людина.
Ми повинні чітко розуміти, що природа людини є індивідуальна, але якщо дуже довго і наполегливо нав'язувати точку зору, що людина повністю формується суспільством і соціумом, то тоді вона ніколи не буде чекати того шансу, коли вона зможе піти проти течії.
У кожного з нас є персональні настанови, або закладені з дитинства, або надбані в процесі життєвого досвіду. Та дороговкази залишаться нездійсненими мріями, якщо ми їх не втілюємо. Для втілення потрібно вчитися відстоювати власні принципи. Перед оточенням, перед суспільством.
Я працював в багатьох колективах, коли виникала конфліктна ситуація, люди готові йти кудись на вулицю і так далі, замість того, щоб зайти в кабінет до свого керівника і сказати все, як воно є, дивлячись очі в очі.
Касти сучасні, які вже утворилися, вони дуже вдало маніпулюють загалом. За рахунок того, що вони мають кошти, за рахунок того, що вони мають можливості, вони через спеціально підготовлених і найнятих людей починають розповідати людям брехню, але вона подається в такій обгортці, яка сприймається людьми.
Наша історію ми можемо порівняти Тичину раннього, абсолютно геніального часів сонячних кларнетів і пізнього Тичину, який зрадив свої принципи. І в той же час Стус, який пішов за принципи в тюрму і розквів якимись неймовірно геніальними віршами.
У нас є Тарас Григорович Шевченко як взірець, і він писав твори, які повністю, скажімо так, стають для української нації, стали взірцем, як потрібно І куди потрібно направляти свої зусилля.
Легко відстоювати, якщо вони прийнятні для більшості, коли переконаний у власних принципах, але більшість має іншу думку і категорично не хоче сприймати тебе. Це важко, але можливо. І необхідно. Учися відстоювати власні принципи.
Учися відстоювати власні принципи.
Тому учись відстоювати власні принципи.
Учися відстоювати власні принципи.